Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Як ви заохочуєте дітей до занять спортом?
Е, Ми проводимо змагання сьогодні, е, тому що вже давно їх не було, діти вже забули, деякі діти не знають, що таке змагання. В школі тренування, м, хоч і трішки складний час для цих е, тренувань, але ми знаходимо час перед уроками, вони дуже хочуть, приходять, е, навіть і зранку е, тренуються і зараз запитують, чи будуть далі у нас тренування, чи будуть ще у нас змагання. Їм дуже подобається. На уроках е, м, проводимо різні ігри рухливі, щоб якось е, нагадати дітям, що таке спорт. Дуже довго вони вже сиділи вдома. І побільше якихось яскравих емоцій на уроках фізичної культури вони отримують.
Чому ви вирішили взяти участь у змаганнях «Пліч-о-пліч»?
Наш вчитель фізкультури мотивує нас займатися цим видом спорту.
Мені подобається взагалі спорт, то я вирішила, як випала така можливість, я вирішила зайнятися спортом.
Кому ви завдячуєте своєю любов'ю до спорту?
Я завдячую своїм батькам та тренеру.
Я теж завдячую своїм батькам та тренеру та брату.
Що б ви хотіли побажати учасникам змагань?
Наснаги до перемог, перемог без травм, отримати задоволення від гри.
Дівчатка, ви перемогли у першій грі. Які у вас враження від гри та що, на вашу думку, допомогло вам здобути перемогу?
На мою думку, для гри потрібні емоції та командна гра там.
Баскетбол – це командна гра. Ми завжди йдемо пліч-опліч. Наші емоції, наше все це допомагає нам для того, щоб ми зайняли перше місце та перемогли.
Нам допомагають регулярні тренування.
Чому ви обрали саме баскетбол?
Ми захотіли чогось нове попробувати.
Я займаюся спортом з самого дитинства.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.